Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава 39, Клітка. Кейсі повільно розплющив очі, розфокусованим поглядом спробувавши роздивитись незнайоме для себе місце. У голові паморочилось, а спогади щодо подій, які відбулися кілька годин тому, не поспішали складатися у єдиний цілісний пазл. За кілька хвилин картинка перед очима набула чітких обрисів, дозволивши Кейсі тверезо оцінити навколишній простір. Навпроти чаклуна надійними вартовими простягалися міцні на вигляд сталеві грати. Поволі роздивляючись навколо себе, Кейсі зауважив, що знаходиться у приміщенні, що за всіма ознаками подібне до середньовічної в'язниці. На сірому камені стін танцювали лиховісні тіні від смолоскипів, вогонь яких час від часу розтріпував колький протяг, а гнітюча атмосфера, що панувала навкруги, лише додавала впевненості у власній правоті. Наразі Кейсі сидів на жорсткому матраці, зробленому із мішковини і, вочевидь, щільно набитим якимось ганчір'ям. Перші спроби підвестися виявилися не досить вдалими, але наполегливість врешті взяла гору, дозволивши Кейсі, тримаючись за стіну, рушити вздовж тюремної камери. За мить спиною чоловіка пробіг холод. Пам'ять, що до часу грала з Кейсі злий жарт, раптово відтворила спогади останніх подій. Намагаючись стримати рівновагу, чарівник почав нервово роздивлятися на усебіч. Помаранчевий спалах одного зі смолоскипів на мить висмикнув з темряви віддалений куток, оповитий мороком камери. Чарівник квапливо рушив вздовж стіни, невдовзі присівши біля матраца, вкритого соломою. На жорсткому ліжку мирно спала Юлія. Кейсі поквапився оглянути дівчину і, не побачивши на її тілі видимих ознак поранень, із полегшенням зітхнув. Дихання її здавалося спокійним, а пульс виявився рівним. Це спонукало Кейсі дещо заспокоїтись і переконати себе, що дівчина перебуває у глибокому сні і з часом буде ладна самостійно прокинутись. Несподівано світло смолоскипів згасло, і Кейсі відчув на собі важкий погляд. За мить помаранчеві язики полум'я знову розпочали свій танець, а Кейсі своєю чергою швидко озирнувся до грат. По інший бік металевих пруттів у бік чоловіка споглядали дві крапки червоних очей, що спалахнули на тлі суцільної, чорної порожнечі, яка кружляла під каптуром високого чоловіка у довгому балахоні. «З поверненням додому, чаклуне», – просичав голос незнайомця. «Здається, теж занадто загостився у світі звичайних».
Кейсі хутко поглянув на Юлію, що продовжувала мирно спати. Ми дали їй трохи заспокійливого бальзаму, аби на певний час зберегти свідомість від майбутніх потрясінь, мовив жахливий чоловік. З останніх фраз Кейсі зробив висновок, що перебуває у звичному для себе світі, от лише місце було чарівникові геть незнайоме. Вирішивши не чекати лихої долі, Кейсі зібрався з силами і зірвався до грат. Задум чарівника полягав в тому, аби схопити майбутнього ката за барки та добряче вдарити об пруття, опісля чого обшукати непритомного вартового, аби заволодіти ключами від дверей. Але необачні кроки зазвичай призводять до не найліпших наслідків, і за кілька секунд відчайдушний Кейсі отримав нагоду згадати це неписане правило. У ту саму мить, як чарівник набрав прискорення, грати на його шляху спалахнули блискавкою електричного розряду. Кейсі різко загальмував і, ледь не зазнавши ударом струму, завалився на спину. «Дурний!» – зашипів незнайомець і з пересторогою втягнув у себе повітря так, ніби шукаючи в ньому чиюсь присутність. «Не знаєш, до кого потрапив. Я міг би змусити тебе кричати від болю, але на все свій час». Кейсі продовжував лежати, спершись на руки, перебуваючи в нерозумінні того, що відбувається. «Ти ж рибалка?» – несподівано просичав незнайомець так, неначе занурився до підсвідомості Кейсі. «Знаєш, як це ловити на живця, чарівник без вогню?» У повітрі залунав лихий сміх, і приміщення на мить занурилося у темряву, а коли смолоскипи знову розпочали свій танець, жахливого чоловіка по інший бік грат вже не було. Неприємне усвідомлення реальності швидко зігнало із Кейсі залишки сну. Підвівшись, чарівник поквапився схилитися над Юлією. Якщо свою недавню мандрівку до світу звичайних Кейсі, уникаючи зайвих подробиць, бодай якось міг пояснити, то у випадку з переміщенням Юлії усе було куди складніше. Наразі багато що залежало від правдивості слів чоловіка у каптурі. В разі, якщо інквізитор не збрехав і дівчина отримала магічний бальзам, її свідомість мала на певний час захиститись від кардинальної зміни місця перебування. Втім, щодо роз'яснення дивних подій, усе так або інакше мало лягти на плечі Кейсі. Чоловік раптово усвідомив, якою безглуздою виглядала його відчайдушна спроба впоратись з інквізитором, вдаривши того об пруття. Якщо бодай половина з того, що Кейсі чув про орден старих інквізиторів, правда, не володіючи навичками вправного бійця, перемогти їх у звичному двобої шансів не було.
Несподіваний звук, що раптом долинув з коридору, змусив Кейсі зачаїтися у дальньому куті поруч із Юлею. За мить Кейсі побачив дивну процесію, що складалася з трійці, зовні схожої на чоловіка, котрий нещодавно стояв по інший бік грат. Вже знайомі довгі балахони з каптуром, лише, здається, ледь світліші від того, що мав загадковий чоловік. Кейсі пригадав, що згідно з відомостями щодо ордену, кольоровий тон балахона визначав певну ієрархію серед осередку інквізиторів. У будь-якому випадку пан з шиплячим голосом, на думку Кейсі, був головним, адже саме він спромігся відкрити портал між світами, крізь який їх із Юлією затягло до підземної в'язниці. Щодо того, що камера розташовується саме у підземеллі або ж на нижньому поверсі якоїсь фортеці, Кейсі майже не мав сумнівів. Про це свідчила не тільки атмосфера, а й те, що переважна більшість подібних місць у світі чарівника знаходились в печерах та спорудах на зразок замків. Процесія спокійно прокрокувала вздовж грат і невдовзі зникла у хитросплетінні коридорів, лишивши Кейсі сам на сам із до часу непритомною Юлею та низкою бентежних думок.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!